Підготовчий судовий розгляд кримінального провадження по обвинуваченню Бойка Юрія Олександровича, Потапенка Юрія Андрійовича, Курика Олени Миколаївни, вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 140 частина 1 Кримінального кодексу.
То есть они меня бросили на сроки 32 недели, и все. Ну и так получилось. Дети умерли. А дети были по экспертизе, дети были здоровые и жизнеспособные. У них не было никаких отклонений, генетических заболеваний. И меньшая девочка боролась до последнего. А кто за это должен отвечать? Врачи, которые не досмотрели.
Ваша честь, відсутні відводи та самовідводи.
Немає. У інших учасників відпустці. Це захисник.
Я дуже співчуваю своїй бувшій пацієнтці, але я не вважаю себе винним повністю. В даній те, що в мене було, я робив все за протоколом повністю і не те, що не недбалості не було, злочинної, зовсім ніякої недбалості не було. Для мене, звісно, було шоком все це. Те, що, ну, діагноз в 17-й больниці був поставлений зовсім неправильно. Хоча там був консиліум, там всі печаті, до цього ніколи такого не було. Я не бачу недбалості з свого боку. І тим паче злочинної недбалості.